Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм особистим заговором, який я використовую перед довгою дорогою або, як в даному випадку, перед відпусткою. Це вперше за два з половиною роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну я собі дозволила виїхати з країни та поставила собі установку на відпочинок. Адже всі ми розуміємо, в якому стані зараз наша нервова система і який складний у нас психологічний стан. Я зрозуміла, що мені треба щось зробити, коли вже кожен день протягом майже півроку я плакала. І саме через те я закликаю кожного з вас піклуватися про своє фізичне та психологічне здоров'я. Адже, погодьтеся, ну нікому краще не буде, якщо ви себе почуватимете погано, пригнічено. Толку з вас ні, ніякого, ні для себе, ні для вашої родини, ні навіть для країни в цілому. Тому ділюся заговором, я його казала, не маючи записаним, але зараз записала, і раніше ці слова просто самі йшли з середини. Тому думаю, що для вас вони теж будуть корисні. Ви маєте прочитати слова заговору лише один раз, перед дорогою. Душі, духи, боги, сили. Кожен, хто чує мене, оберігайте мене в дорозі, де б я не була, чи на землі, чи в небі, чи у воді, ви будьте поруч. Відведіть від мене всяке лихо та біду. Закрийте очі грабіжникам та злим людям. Освітлюйте мій шлях, нехай він буде чистий та легкий. Жива я їду, жива й повернуся. Істино так. Амінь. Отакий простий заговор. Нескладні слова, але дуже дієві. Також обов'язково, увага, ви маєте знати, що після цього прохання, після цього звернення до сил є обов'язкова умова. Обов'язково, без е, всіляких відмовок. По поверненню додому ви маєте віддячити силам. Яким чином це робиться? Яким чином ви віддячуєте силам?
Ви маєте поставити для них вгощення. Що це може бути? Це може бути, наприклад, червоне вино, фрукти, печиво, якась випічка, цукерки, квіти. Щось із цього або все разом, як ви собі то бажаєте. Ви прислухайтесь до себе. Ваш внутрішній голос вам підскаже, чим саме краще їм зараз віддячити. Ви можете це все винести до дерева, але не на своїй території. Це я маю на увазі для тих, у кого приватний будинок. За межі своєї території. І взагалі, зазвичай старайтеся виносити будь-які відкупи, подяки подалі від свого дому. І щоб не забруднювати навколишнє середовище, звісно, всі продукти кладіть без обгорток та пакетів. Ось так. Доволі просто та легко, але дієво. Тому користуйтеся собі на благо.